Відділ кадрів. Телефон 699 738.
Мам, а ти знаєш, звідки ця водичка? Мені дідусь розповів, що її дістають глибоко з землі, і тому вона чиста і корисна.
Менська Остріч – єдина вода з санаторію Остріч.
Сьогодні у випуску: хто навчає чернігівських студентів державній справі? Яке місцеве підприємство визнано одним з найкращих в Україні? Як для чернігівських самбістів завершився чемпіонат України?
Найкращі чернігівські студенти зможуть дізнатися про державну службу із перших уст. Для них цілий тиждень читатимуть лекції держслужбовці різних рангів. Чернігівський міський голова Олександр Соколов теж долучився до цієї справи. Він розповів студентам про стан та проблеми обласного центру, державну регіональну політику та місцеве самоврядування. Студенти кажуть, дуже цікаво отримувати інформацію від практиків з конкретними прикладами. Багато із них пов'язують своє життя з держслужбою.
Дуже перспективний такий розвиток. Мені здається, що зростання по кар'єрній службі саме на держслужбі – це досить реальний вибір.
Я ще не держслужбовець далеко, тому так сказати не можу конкретно, але все-таки я думаю, що він має бути, ну, перш за все, відповідальним, уважним до звернення громадян і також взагалі планувати і коригувати свою діяльність самостійно і в принципі, бути такою відповідальною людиною.
Чернігівський міський голова Олександр Соколов каже, молодь на держслужбі потрібна. Зараз третина працюючих у міській раді мають вік 30 років.
Ну, як правило, молодь ми стараємося використовувати в найбільш творчих певних роботах для того, щоб не відбити і бажання в першу чергу, і, ну, щоб вони відчули результати своєї праці.
Головне для тих, хто хоче стати держслужбовцем, на думку Олександра Соколова, робити свій вибір свідомо та мати бажання працювати.